Клавдія дивилася на свіжий пагорбок. Що ж це, Олексійку? Як же так? Ти ж обіцяв, що ми ніколи не розлучимося, а сам? Як же я тепер одна без тебе буду? Жінка схилила голову на руки і розридалася. Вона трималася до останнього, поки Олеся везли до лікарні, поки лікарі боролися за його життя, поки тривала підготовка до похорону, жодної сльозинки не зронила, а зараз прорвало. Перед очима за кілька хвилин промайнуло все життя. Зустрілися, одружилися, були такі щасливі, як ніхто. А потім донечка народилася, їхня маленька принцеса, найкрасивіша, найрозумніша. Вони боялися дихати поруч із нею, навіть сперечалися, хто буде доньку вкладати спати. Настільки були щасливі, що самі боялися в це вірити. А потім, в один момент, замість щастя, в родину прийшло горе. Карина була дуже активною дівчинкою. Про таких кажуть, око то око потрібне. Коли пішла в садочок, вихователі за голову хапалися. Як та голка, у такі місця залізе, що ми ніяк знайти не можемо, а подумати, що вона там сховалася, ніхто й не може. Але нічого, це добре, дівчинка активна, для свого віку дуже кмітлива. І Олесь, і Клавдія страшенно пишалися донькою. Хоча пишалися вони від самого її народження. Дитина була довгоочікуваною, їй уже 31 стукнуло, коли Клава завагітніла. Усю вагітність Олексій її на руках носив і в прямому, і в переносному сенсі. Життя втратило щастя, коли щастю тільки-но виповнилося 3 рочки. У 2,5 Карина потрапила до лікарні. Лікарі виявили якісь шуми в серці, поклали їх на обстеження, через кілька місяців ще. Головне, що нічого толком не казали, хоча Клавдія весь час була поруч із донькою. Олексій бігав кабінетами. Хто знає, можливо, він щось не договорював. Це був день народження доньки, вони збиралися добряче повеселитися в парку, бо за тиждень знову лягали в лікарню. Олексій був якось не в гуморі, але дівчинка швидко його розворушила. Клавдія готувалася поговорити з ним увечері. Нехай він якось вплине на лікарів чи що, або хай вони нарешті пояснять, що з їхньою дитиною, або нехай відправлять до іншої лікарні, якщо самі нічого не розуміють. Народу в парку було багато. Перші теплі дні вигнали з домівок і старих, і малих.
Олесь і Карина каталися на кониках, потім на ромашці. Донька весело реготала, коли пролітала над Клавдією, а жінка із завмиранням серця думала, яка ж дівчинка в них усе-таки смілива. Сама Клавдія з дитинства боялася цих каруселей. Потім вони пішли в кафе, сіли на відкритій веранді, замовили морозиво, тортик, ще щось. Поруч із верандою був дитячий майданчик, мабуть, для того, щоб батьки могли спокійно доїсти. Звісно ж, Карині було не до їжі, ну як можна нудно їсти, якщо можна весело гратися з іншими дітьми на майданчику? Вона пішла до них. «Карино, тільки ненадовго!» Олесь насилу відірвав очі від доньки і перевів їх на дружину. «Вона в нас уже велика». Клавдія уважно подивилася на нього. «У тебе щось болить?»
Ні, чому ти так вирішила? У тебе очі якісь хворі, чи що? Спав сьогодні погано. Вони знову повернулися до майданчика, Карини ніде не було. Клавдія підскочила. Ні, скоро я по попі за такі ігри в хованки давати буду. Вони спустилися на майданчик, їх розділяло всього кілька сходинок, оглянули все, але дівчинки не було. Клавдія з жахом закричала: «Викликай поліцію!» Пошуки тривали довго. Клавдія та Олексій не спали, мабуть, тиждень. І з кожним днем надія танула. Через 2 тижні Олесь потрапив до лікарні із серцевим нападом. З лікарняного ліжка. Через рік вони почали знову розмовляти. Він майже перестав говорити. За 15 років він так і не став колишнім. Утім, як і вона. «Клаво, треба йти, там люди на поминки прийдуть». Її торкнула за плече Катя, подруга і сусідка. Вона дуже допомагала їм, і тоді, коли зникла Карина, і тоді, коли вони були на межі прірви. Загалом завжди. «Так, Катрусю, йдемо». Клавдія увійшла до квартири. Жінки-сусідки накривали на стіл. Про жоден ресторан і мови не було. Жили вони завжди небагато, а останнім часом і зовсім скрутно. Олесь майже не працював, то в лікарні, то на лікарняному. Клавдія зупинилася перед дверима в комору і задумливо сказала: «Знаєш, Катю, що я зроблю найперше, як усі розійдуться?» Катя з побоюванням сказала: «Клаво, може, не треба самій? Олесь завжди казав, що це небезпечно, якщо не розумієшся». «Ні, мені байдуже. Мушу ж я знати, що мій чоловік ховає від мене там уже стільки років». «Ну що він може ховати? Ти ж сама знаєш, у Олеша твого хімія – це хобі на все життя, а раптом влякаєшся в якусь отруту».
Клавдія вперто похитала головою. І нехай. А може, там є те, через що він помер? Клаво, але ж тобі лікарі сказали – зупинка серця. Старе воно в нього було, наче йому 100 років. Мабуть, усе через переживання. Олексій і справді ще в молодості дуже захоплювався хімією. Щоправда, піти вчитися туди, де б він міг нею займатися, не було можливості. Тому, закінчивши ПТУ, він працював на місцевому заводі. Але через кілька років після зникнення доньки знову дістав книжки з хімії. Клавдія розуміла, йому хоч трохи від цього легше, і не лізла. Коли він попросив не ходити в комору, лише кивнула, розуміючи, що це може бути небезпечно. Потім Олесь і зовсім замок повісив. Клавдія тоді образилася. Навіщо? Я ж обіцяла не ходити. Не ображайся, я знаю, що коли ти прибираєш, тобі хочеться прибрати все. Ти можеш просто не помітити, як зайдеш, щоб змахнути пил. Змахнеш не те. Їй було приємно, що він так переживає за неї, нехай й жартома.
Щойно вони з Катею залишилися самі, Клавдія рішуче встала. Ти можеш на кухні посидіти, якщо страшно. Катя встала. Звісно, страшно. Хто зна, що там Олесь нахімічив. Пам'ятаєш, як у Семена таргани завелися? Так він йому якусь пляшечку дав, уже 5 років жодного. Але я тебе саму не відпущу, з тобою піду. Вони рушили до дверей комори. Клавдія розгублено зупинилася. А де ключі взяти? Олесь їх завжди з собою носив. Катя зраділо сказала: «Ну от бачиш, значить, сьогодні не вийде. Знайдеш ключі, тоді й подивимося, що там». Клавдія пішла на кухню. «Ні, я подивлюсь сьогодні». Вона дістала звідкись із шухляд щось на зразок ломика. Катя здивовано подивилася на подругу. «Що це?» «Сама не знаю. Якось знайшла у під'їзді, світла не було і страшно було підніматися. Олесь у нічну зміну був, от і прихопила з собою». Після того, як Катя їй допомогла, жінка простягла руку, намацала вимикач. У маленькій кімнатці спалахнуло світло. Нічого такого екстраординарного там не було. Праворуч невеликий столик із якимись баночками-скриньками, а трохи далі крісло. Незрозуміло, коли його сюди Олесь притягнув. Абажур і великий чи то альбом, чи то зошит.
На ньому зверху лежав конверт. Клавдія підійшла. На конверті одне слово. Клавдії. Вона озирнулася на Катю. Що це? Відкривай, не подивишся, не дізнаєшся. Клава тремтячими руками відкрила конверт, дістала якісь старі довідки і лист. Почала читати. Якщо ти читаєш цього листа, значить, ти в моїй коморі. Тобто мене вже немає. Я мушу попросити в тебе пробачення. Усі 15 років хотів у всьому зізнатися, але сил не вистачало. Клавдія закричала. Листа взяла Катя і продовжила читати. Коли Карина захворіла, лікар сказав, що шансів немає. Точніше, є один, але це дуже дорога операція, яку роблять за кордоном. Ми ніколи в житті не змогли б знайти таких грошей, навіть якби все продали й набрали кредитів. Ми прирекли б її на смерть. У той час до нас на завод приїжджали з обміном досвідом іноземці. Одна пара була українців, але вони вже давно тут не жили. Жінка дізналася про нашу біду. Я сам усе розповів. Мені треба було виговоритися, а тобі я цього сказати не зміг. Перед від'їздом вона підійшла до мене з чоловіком. Вони сказали, що їм уже по 40, дітей немає, грошей є, становище є, а от дітьми Бог не нагородив.
Запропонували угоду. Ми віддаємо їм нашу дівчинку, вони роблять їй операцію і ростять як рідну доньку. Так, ми будемо страждати, але зате наша дитина залишиться живою і цілком щасливою. На роздуми мені дали добу. Я кинувся в лікарню, стояв перед лікарем на колінах, благав, щоб він знайшов ще хоч якийсь спосіб урятувати нашу Карину. Але він відповів, що найбільше півроку, у кращому випадку – рік. Карина живе в Німеччині. Вона розумниця, відмінниця, добре говорить українською, і я вірю, що ви колись обов'язково зустрінетеся. Пробач. На кону стояли ми з тобою, але не життя, а лише переживання і життя нашої крихітки. Я знаю, як ти сумувала, знаю, наскільки боляче тобі було. Мені теж боляче, але я, боягуз, не зміг усе розповісти. Катя опустила аркуш. Клавдія взяла до рук довідки. Там був написаний діагноз Карини, результати обстежень. Жінка мовчки відкрила альбом. Фото, вочевидь, з інтернету, дівчина дуже красива, з білозубою усмішкою і дуже схожа на Клавдію. На іншій сторінці знову вона. Ось, мабуть, останній дзвоник, ось уступ до університету. Не з батьками, а з ними, з тими, хто вкрав її доньку.
Катю, Катрусю, як же тепер? Що ж робити? Клавдія дивилася на подругу, а та була вражена не менше за неї. Клаво, я навіть у фільмах такого не бачила. Не знаю, просто не знаю, що робити. А я поїду. Поїду туди, до них, нехай вони мені віддадуть мою доньку. Катя м'яко поклала свою руку на руку подруги. Ти впевнена? Карина звикла до того життя і, скоріш за все, вона любить своїх нових батьків. Та й вони її, мабуть, теж. Але я не можу радити. Я справді не знаю, як вчинити. Давай-но ми зробимо так. Зараз ти вип'єш заспокійливе, ляжеш спати, а вранці знову про все подумаєш. Такі рішення мають прийматися тільки на свіжу голову. Клавдія ледве розплющила очі. Хтось настирливо дзвонив у двері. Жінка подивилася на годинник – 5:00 ранку. Щось трапилося, мабуть. Голова боліла. Вона тільки-но встала з дивана, як її погляд упав на альбом. Тут Клава все згадала. У двері після короткої перерви знову почали дзвонити. Клавдія повернула ключ, розчинила двері. Перед нею стояв чоловік років 55 і молода дівчина. Карина. Клавдія впала просто їм під ноги. Клавдія! Клавдія! Якийсь приємний, але зовсім незнайомий голос. Хто це? Жінка розплющила очі, побачила все того ж незнайомця і Карину. Вона спробувала сісти, але Карина не дала цього зробити.
Лежіть. Я нікуди не дінуся, а вам поки не треба вставати. Чоловік заговорив. Я мушу пояснити нашу появу тут. Бачу, що ви все вже знаєте, він кивнув на альбом. За 3 дні до смерті мені зателефонував Олексій. Плакав і просив хоч одним оком подивитися на доньку. Я спочатку обурився, а потім зрозумів, що ми взагалі накоїли. Моєї дружини немає вже 5 років. Я покликав доньку і все-все їй розповів. І що більше я говорив, то більше розумів, що ви пережили. Я люблю її і теж не зможу без неї жити. Але якщо вона після всього вирішить тут залишитися, я не заперечуватиму. В усьому допоможу. Ми дуже сподівалися, що встигнемо. Але, на жаль, минув рік. Клавдія стояла біля могили Олексія. Наша дівчинка збирається заміж. Як шкода, що ти цього не бачиш.
Чоловік, який колись приїхав разом із Кариною, а тепер жив у сусідньому будинку з Клавдією, підійшов до неї. Олексію, у тебе чудові дівчата, і якщо ти дозволиш, то я хотів би зробити Клавдії пропозицію. Клава залилася рум'янцем, а Карина заплескала в долоні. Нарешті, тато не буде проти. Він завжди хотів, щоб усі були щасливі, і тепер його бажання здійсниться.